Трамплін 1 метр дівчата. Це стрибок 11-річної киянки Ксенії Бочик. Її результат виявився кращим за інших 11 учасниць. Дівчата стрибали в фіналі двічі.
Взагалі я довольна своїм результатом, але здається, що свою програму я могла відстрибати, ну, краще. Як в мене були складні стрибки, і я думала, що я щось підвалю, але загалом я довольна своїм результатом.
Після кожного стрибка учасники отримують оцінки від суддів від 0 до 10 балів. Участь беруть спортсмени з Києва, Миколаївщини, Запорізької, Дніпропетровської, Луганської областей та Львівщини. Змагання відбуваються у декілька етапів.
У нас сначала проходят соревнования предварительные.
Спочатку були попередні змагання. Там важливо було стрибнути 5 разів.
В предварительных соревнованиях важно прыгнуть 5 прыжков, обязательную программу, потому что эта сумма проходит в финал.
Це обов'язкова програма. Ця сума проходить у фінал. Діти починають стрибати в фіналі з сумою балів, яку набрали в обов'язковій програмі.
Дети начинают прыгать в финалы с суммой баллов, которые они набрали за обязательную программу.
А у фіналі вже хлопцям потрібно показати 3 стрибки вільних з високим коефіцієнтом складності, а дівчатам 2.
А в финале уже показать мальчикам.
Стрибки з рук, з передньої стійки, положення під себе, назад, авербах, гвинтовий стрибок. Такі елементи виконували спортсмени. Стрибали з метрових та триметрових снарядів, з вишки висота 5 та 7 метрів. Вийшов в фінал Іван Дружинський з Миколаєва. Зі своїх 10 4 роки займається цим видом спорту. Хлопець показав шостий результат, розповідає чому.
Виступав я на
Виступав я сьогодні на 5 метрах, стрибав півтора гвинта назад, півтора від себе і 2,5 вперед. Ну, можна було краще стрибнути півтора гвинта назад, думаю. А так все гарно стрибнув. Не вистачило бадьорості, щоб стрибнути ще краще.
Золоту медаль серед хлопців здобув киянин Марк Гриценко. В командному заліку перше та друге місце посіли команди з Києва, третє – спортсмени з Луганщини. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.